Так. Пішло чи не пішло? Добрий день. Добрий день, шановні студенти. Сьогодні у нас заключне заняття. Тема п'ять дев'ять підведення підсумків і обов'язкова контрольна робота. Коротка інструкція, вказівки до виконання роботи. Значить, виконуєте роботу письмово. Перед кожною відповіддю пишете запитання, на яке будете відповідати. Друге. Це обирайте варіанти згідно зі списку в журналі, фотографії, зміст, ну, фотографію е, списку я виставив у системах керування, в оголошенні знайдете. Виконуючи креслення, там обов'язково треба, в кожному варіанті треба накреслити якусь схему, почитайте, так, і виконуючи креслення, позначаєте апарати буквенними умовними позначеннями. Там М В і так далі. М В, С Т, Ф, позначеннями і вказуєте функції кожного електричного апарата в схемі. Тобто схему намалювали, буквенно позначили, внизу ці букви переписали, приклади, дивіться, в лекціях схем є, переписали ці умовні позначення і розписали, що це за апарати. Ну, коротенько, якщо по можливості є час, розпишете, які функції виконують ці апарати, як вмикаються, вимикаються і так далі. І наступне, це, даючи відповіді на питання, дотримуйтеся, ну, такого єдиного плану, можливо, десь якесь виключення. Це спочатку обов'язково починаєте з призначення, потім види і класифікація, маркування, якщо питання по апаратам, так, будова і робота апаратів чи електричних схем, вибір, вибір та регулювання, налаштування, підключення. Це ці питання, панове, які ви в курсовій виконували. Тобто, як ви вибирали апарати, згідно яких характеристик і так далі. Ну і коротенько по питанням. Оце дивіться, у нас варіант і три питання. В деякому питанні кілька підпитань, але вони стосуються однієї теми. Вони якби так натякають, підказують, е, ну, на що вам треба звернути увагу. Обов'язково накреслити схему приводу двигуна постійного струму за принципом, за функцією часу. Не пам'ятаєте, зверніться до лекції, є така лекція, там вона описана, і відповідно там схема є. Ваше завдання цю схему намалювати. Назвіть основні типи автоматичних верстатних ліній. Згадайте цю лекцію, можете її знайти. І як там силові апарати керування, як їх вибирають описано. Ну і також по першому питанню, наприклад, які існують класифікації металообробних верстатів, для чого призначені. Все це по лекціям, виключно по лекціям, так що звертайтесь до лекцій, і ви знайдете ці питання. Звісно, що переписувати треба, вибирати тільки ті моменти, які в питаннях уточнені. Всю лекцію переписувати не потрібно. Ви відповідаєте виключно на те питання, яке стоїть. Так, будь ласка, кожне питання підписуйте, а потім пишете відповіді. Так, от, наприклад, які основні елементи електроприводу металообробних верстатів. Значить, основні елементи описуйте. Саме електроприводу, панове, не путайте не металообробного верстату, а електроприводу. Тобто, в основному всі питання зосереджені на електричній частині. Дуже багато питань, які вимагають або описати електричну схему, або, ну майже, не майже, а в усіх е, варіантах треба накреслити електричну схему, описати. От, а є просто описати електричну схему. Бажано, як ви описуєте електричну схему, хоча б її принципову, тобто спрощену цю схему треба представити. Ось опишіть електричну принципову схему кривошипного ковальського штампувального пресу. Зрозуміло, що ви повинні знати, що таке кривошипно-ковальський штампувальний прес, але, але ви описуєте електричну принципову схему, не ковальський прес, як він кує, а його електричну схему. Ну і розкрити суть тиристорних перетворювачів, значить там в цій електричній схемі є тиристорні перетворювачі, відповідно, треба описати їхню суть. Ну, накреслити схему там вмикання трифазна синхронного двигуна з розказати ротором за допомогою магнітних пускачів, магнітного пускача. Ну, от описуєте саму схему, ну і як у функцію, і як виконує там магнітний пускач. Потім всі питання ці ви розпишете, будь ласка, робите фото і надсилаєте. Нагадую, нагадую, що по електроустаткуванню це у нас контрольна, повинно бути обов'язково п'ять практичних питань. Тобто знайдіть їх, щоб у вас всі були п'ять практичних питань виконані, плюс лекції є там, плюс самостійна робота і контрольна робота, для того, щоб отримати позитивну оцінку. Заодно скажу, що і по системам керування ще є час можна змінити чи покращити вашу оцінку. Треба е, контрольну написати, аналогічно вона так само складена, питання контрольної роботи, теж там схеми треба креслити, теж описати теоретичні питання, плюс там п'ять лабораторних робіт, їх треба виконати обов'язково, і кілька лекцій самостійної роботи також треба виконувати. Дякую за увагу.